Рік із фурою в хаті у розгромленому будинку вже вдруге готується зимувати родина із села Новоолександрівка на Дніпропетровщині. Торік у жовтні вантажівка, наповнена зерном, скотилась зі схилу, пробила стіну хати і тепер стоїть посеред вітальні. За весь цей час господарі оселі і власник машини так і не змогли порозумітись. Чому, розповість Наталя Грищенко.
Інсталяція в стилі модерн. Замість несучої стіни – кабіна вантажівки. У такому вигляді стара сільська хата стоїть вже рік.
Вот, и вообще со мной разговаривать.
Ольга Литвиненко згадує, як навантажена зерном фура без водія на швидкості влетіла прямо у сервант.
Хочет, ну, первое, что он хочет, это забрать автомобиль МАН с прицепом. Ехал, видно, у него ручник сорвался, и он накатом без водителя прибежал сам. Разбил гараж, ворота, наш автомобиль грузовой и разрушил дом.
Диво минулося без жертв. Жінка була на дворі, а чоловік, він якраз сидів у вітальні, почувши гуркіт за спиною, встиг відскочити.
Здесь стоял стол, и муж обедал. Вот. И вот это все рухнуло на него. Если бы он не успел отскочить, его бы просто убило.
В поліції оштрафували водія за те, що залишив машину, не поставивши її на ручник. Компенсувати збитки за розтрощене житло мав власник автівки. Втім, за рік жодної копійки він не заплатив. А сама вантажівка стоїть у кімнаті. Господиня показує експертизу. Фуру можна було прибрати лише якщо встановити підпори для даху, бо фактично він тримається на кабіні.
Несущая балка держится на крыше, ну, на кабине автомобиля. Понимаете, двинуть машину, и дом весь рухнет.
Власник автівки каже, ремонт оплатить лише коли проведе свою експертизу, а для неї треба забрати машину.
Это их эксперт сказал. Мой эксперт сказал, что нет риска, что я хочу забрать свой автомобиль. И все.
Сторони воюють вже рік, тим часом будинок руйнується ще більше. В поліції кажуть, втрутитися у цю справу закон їм не дозволяє.
Состава уголовного правонарушения в данной ситуации не усматривается. Водитель автомобиля МАЗ привлечен к административной ответственности за нарушение правил дорожного движения. Остальное уже решается в судебном порядке, так как является гражданско-правовыми отношениями.
Ця справа стала справжнім юридичним анекдотом. Про неї в області знає чи не кожен юрист.
Ну, я бы
І усі одностайні. Сторони могли б знайти компроміс, якби того хотіли.
ставил вопрос о том, чтобы... Есть басня, да, там про двух этих барашков, которые на мостике столкнулись, и никто не хочет друг другу уступить. В этой ситуации кто-то должен выступить инициатором.
Тим часом до розтрощеної будівлі чи не щодня на екскурсії ходять допитливі сусіди.
Ти чого до сих пор її не продала? У мене навіть люди з сусідньої області, з Херсонської, спрашують, у вас до сих пор та машина стоїть?
Господині ж не до сміху. Зимувати з чоловіком готуються у прямому сенсі на руїнах, адже переїжджати нікуди.
Будем вторую зиму зимовать в нашей кладовке.
Навіть морози не змусять господиню відступити. Вона готує позов до суду за те, що їй не компенсують збитки. Власник автівки теж збирається судитись, бо йому не віддають авто. Тож цей новий рік вантажівка точно зустріне у цій хаті. Наталя Грищенко, Влад Комишин, ТСН 1+1.